Готую я швидку вечерю. Пам'ятаєте, в А Т Б показувала вам фарш, досить непогано він пахне. Зараз я його хочу підсмажити, додам сюди цибульки, додам сюди ще шампіньйони. І у мене є відварений рис, просто рис. Коли вже тут буде все готове, посолю, додам трішки, певно, води ще, щоб воно було таке не сильно сухе. Якісь спеції додам швиденько, і буде в мене така швидка вечеря, бо до останнього я навчалась, плюс я вже сьогодні працюю і мені немає часу, тому раз-два і щоб всі повечеряли.
Додаю до свого фарша я цибульку нарізану, також вирішила додати ще туди моркву натерту. У мене була пекінська капуста, давно вона лежала, ніхто її не хотів їсти, також покришила сюди. І в мене були шампіньйони. Я їх зараз багато де використовую, бо більш-менш дешево купила, тому додала сюди також їх. Підсолила, поперчила, додала приправу до м'яса. І виходить у мене типу голубців лінивих, типу плову, щось такого. Використала рис, який в мене був, і так ми швиденько повечеряємо.
Так, сьогодні в нас четвер, приїхала я на навчання трішки раніше, бо в нас випав трішки сніг. Поки відшкребла машину, поки приїхала, взагалі дуже не люблю зимою їздити. А, якби машина стояла в гаражі, то так, а гараж у нас дуже далеко, поки я туди зайду, то мені краще на навчання ногами зайти. Ось, тому ми машину завжди ставимо біля дому, і так виходить, що кожен ранок їй треба відшкрібати. Романтика ще та.
А, що хотіла розказати? Я вже вийшла на роботу. Робота в мене онлайн, я не їжджу нікуди, їжджу я тільки на навчання, і то в мене вже з понеділка по середу були онлайн-уроки, дуже важко до чотирьох годин дня, це загалом це дуже важко. Голова вже болить, а на вечір в мене ще робота. Дуже зручно, що я можу працювати у зручний для себе час. На цих вихідних буду багато працювати, щоб вихідні були продуктивні, а уже в будні дні якось розгрузити себе, бо навчання плюс, кажу, робота, плюс діти, плюс відео. То не знаю, як це буде, але якось буду справлятися. А, напевно, тепер відео будуть в мене на каналі виходити три рази на тиждень, два-три рази. Більше я просто не потягну. Поки в мене є навчання, якби це була просто робота і YouTube канал, то так, а коли в мене навчання, робота і YouTube канал, то а, ну, якось доведеться а, чимось жертвувати. І тому жертвувати буду YouTube каналом, а, кількістю відеороликів. Знаю, що вам подобається, коли я випускаю відео щодня, але в мене не буде стільки часу, щоб займатися саме цим. Тому залишайтеся зі мною, покажу, що я сьогодні буду робити. Ну, а завтрашній день лишу на монтаж, щоб у суботу випустити вам нове відео.
Початок навчального дня, і він розпочався із повітряної тривоги. Вона тривала досить довго, тому ми були у бомбосховищі. Показую зараз вам його. Своїх одногрупників не знімала, бо все-таки це особистий простір інших людей, тому показую тільки себе і показую, де я перебуваю. Ось так виглядає бомбосховище, яке знаходиться біля нашої майстерні. Звісно, тут непогано було би зробити ремонт. Я думаю, що вони над цим задумаються і все-таки його зроблять.
Вова! І хто таке робить? І отак ламаються меблі. Да? Вова? І хто ламає мамі шухляду? І як ти туди заліз? Ану, вилазь. Шухляду?
Шкодник малий. Малий шкодник. Шкодник.
Приїхала з навчання, вирішила зробити налисники. Смажила на двох сковорідках, то одні такі, як бачите, більші, інші такі малесенькі, бо на двох сковородочках смажила. І буду робити начинку сьогодні. Досить таку бюджетну, цікаву. І з того, що в мене є, також поділюся з вами, розповім, але вже як готую її вам не буду знімати, бо дуже мені болить голова. А ще мені треба сьогодні працювати. Тому покажу просто, з чого я її роблю, і вже тоді, що в мене вийшло. Відварюю я тут курячі два таких окорочка. Зараз буду знімати з нього м'ясо. Накришу цибульки. У мене є ще шампіньйони, також їх покришу дрібненько. Це все обсмажу і хочу так само відварити трішки рису, бо на одному м'ясі багато налисників не перемастиш, а от додавши туди рис, можливо, якісь ще спеції додам. І, можливо, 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 ще додам туди майонез, але буду бачити. Хоча не дуже хочу туди його додавати.
Готую свою начинку, підсмажила цибульку, додала туди шматочками куряче м'ясо та шампіньйони. Підсолила, поперчила, додала приправ і таким чином перемастила свої налиснички. Деяку кількість уже з'їли, готую чоловіку також на роботу в лоточок. І ось такий смаколик у нас сьогодні.
В нас сьогодні п'ятниця, приїхала я на навчання і світла в нас тут немає. Вдома ще його відключили. Не знаю, буде сьогодні навчання, не буде. В нас тут вікна, то, можливо, і будемо щось мурувати, не скажу. Романтика загалом. В коридорах скрізь немає світла, скрізь темно, користуємося фонариками. Ну, так, побачимо, що буде далі.
Світла так і не було до кінця дня, але так як у нас є на нашому полігоні вікна, то ми все-таки навчалися, мурували і робили сьогодні арки. Поділили нас на команди, вийшло в нас три такі групи невеликих, по чотири-п'ять чоловік, і кожна займалася своєю аркою. Буду пізніше вам показувати, які арки вийшли в інших, яка у нас. Було досить так цікаво, я думала, що все-таки це важкий процес, як виявилося, не настільки.
І, до речі, показую вам, за допомогою чого ми робили її. Є ось такий шаблон, який підставляється знизу на цеглу, і уже за допомогою такої нитки виставляється кожен ряд цегли, підмощується. Коли в нас приймали роботу, казали, що будуть забирати ось цього шаблона, і якщо наша арка завалиться, то значить оцінок нам не бачити. Ми зробили щось не так, і тому ми дуже за це переживали, боялися забирати цього шаблона, але, як виявилося, ми переживали дарма, зробили ми все правильно, більш-менш. Звісно, наступного разу, якби ми робили таку арку, то вона вийшла б набагато краще. Але сьогодні всі були задоволені, всі виконали свою роботу. І, до речі, ні у кого арка не завалилася, коли забрали шаблони, тому можна сказати, що ми вже багато чого навчилися. Паралельно з нами в полігоні нашому займалася ще одна група. Вони взагалі після дев'ятого класу навчаються і, порівнявши їхню роботу і нашу, можна вже зрозуміти, що так, ми навчилися багато що, ми вміємо набагато краще, тому є з чим порівняти. Хоча, якщо згадати наші перші роботи, то в кожного також не ідеально все виходило. Навіть і зараз у нас не все ідеально, але ми стараємося, ми вже знаємо, що як робити, як працювати з цим розчином, тому що це незвичайний розчин. Перший день мені було взагалі важко з ним справитись, а ось уже з часом все було добре і вже можемо мурувати ось таку красу. Вже закінчили ми мурування своє. Залишили ми арку на деякий час, щоб вона крепше скріпилася, не розвалилася, бо до останнього ми за неї переживали, але все-таки все з нею було добре. Не знаю чому, але ці арки мені завжди нагадують якусь піч у селі, там, де печуться смачні пиріжки, так і хотілося туди поставити якусь бляшку. Ось, я вже знаю, як це робиться, і це не дуже складно, саме головне технологія і саме головне вміння це робити. Ну, а ще до нас туди приїжджала компанія, яка робить декоративні штукатурки. Показую зараз вам Зразки, які робили студенти вчора для сьогоднішньої виставки. Я на неї не лишилася, бо мені треба було їхати до дитини. Все-таки Вовчик ще на грудному вигодовуванні, але познімала для вас ці зразки. Взяла, певно, якусь ідею для себе, бо дуже цікаву декоративну штукатурку я буду робити на кухні. Це в мене планується на це літо. Сподіваюся, що все буде добре і дуже буде класно, якщо ми вже переможемо, буде в нас мирний час, буде все чудово, буде в нас світло. Тому в мене плани, звісно, великі. Сподіваємося, що все буде добре до тих пір, буде перемога і буду навчати вас, як зробити декоративну штукатурку своїми руками за мінімум витрат. Тут підключили, до речі, на полігоні генератора, щоб було освітлення, бо все-таки світла в нас так і до кінця навчання не було. Вирішила показати вам ще зразки, які декоративні штукатурки пропонує фірма FEIDAL. Не знаю, чи правильно її назвала. Дуже такі цікаві є штукатурочки, багато не пізнімала, але трішки з вами поділилася. До речі, ці майстри, які приїжджали до нас в коледж, вони працюють в Рівненській області. Будь-яку штукатурку можуть приїхати зробити вам. Тому, якщо вас цікавить, можу поцікавитись номерами телефонів і зателефонуєте, вони вам скажуть ціну, що буде вам коштувати певна якась штукатурка. Ну і не змогла я пройти мимо таких ялиночок, познімала трішки для вас, все-таки скоро Новий рік. Ну і на цьому буду прощатися з вами. Всім мирного неба та до нових відео.